Мені тепер прийдеться.
Ой, там на горі, ой, там на кроті, ой, там сиділо пара
Вони сиділи і парувались сизими крильми, обіймалися.
Взявся стрілець, стрілець молодий.
Там на горі, ой, там на кроті, ой, там сиділо пара голові, ой, там сиділо пара голові.
Дарує вам зараз теж весільну пісню, яка називається «Летять галочки».
Малюсенька заплакала. Чом ти плачеш, чого сумуєш, молодая молоденька, очі жаль тобі, русої коси, чи дівочої краси. Ой, не жаль мені русої коси, жаль дівочої краси. Ой, не жаль мені русої коси, жаль дівочої краси.
І гуси низько понад світи. Ой, мене парубочок рок, мене скільки. Не завжди сміється, що не файна дівка, ой, не те говорить, що я не фраїрка. Мені мати корову, та й на мою бідну голову. До корови треба рано встати, а я люблю до полудня спати. До корови треба рано встати, а я люблю до полудня спати. Щастя всім! Хай радістю світяться очі та лиця, бажаємо щастя всім! Хай свято дитинства довік не скінчиться, бажаємо щастя всім! Хай радістю світяться очі та лиця, бажаємо щастя всім! Бажаємо щастя всім!
Тихо, тиха земля, вперед ранішню пору. Дякуй за те, що ти і я просто неба стоїмо поруч. Дякуй за те, що ти і я просто неба стоїмо поруч. Небо дарує зорепад, та не піймать його руками, падають зіроньки у серце, падають з неба пелюстками, падають зіроньки у серце, падають з неба пелюстками.
Дякуємо.
Іван Дзюба давно став невід'ємною частиною історії України.
Жінка переконана, Дзюба ніколи не був дисидентом. Він був щирим сам із собою.
Дух якоїсь справедливості. Це в нього є вроджене від дитинства. Це справедливість.
Нову книгу презентували у колі старих друзів. У зірковому планетарії були і перекладачі, і літературознавці, і політики. Другий президент України Леонід Кучма переконаний, що за кожне слово мислителя Дзюби йому можна вклонитися.